Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Це допомагає у розвитку українськомовного контенту. Ну що ж, поїхали! Гілберт Бернс запропонував Дастіну Пор'є побитися. З ким мені варто провести наступний бій, написав Пор'є у соціальних мережах. Бернс зробив репост публікації, супроводивши його емодзі, людина, яка піднімає руку. Оце новина. Як ви думаєте, зможемо ми побачити такий поєдинок чи ні? Мераб Двалішвілі викликав на поєдинок Шона О'Меллі. Ми всі згодні з тим, що Чіто Вера не заслуговує на титульний бій. Після Алджо я претендент номер один. І О'Меллі мав викликати мене. Ми повинні битися. Я на серії з 9 перемог. О'Меллі, ти чемпіон, ти тепер король, і ти повинен хотіти битися з найкращими. Я найкращий після Алджо, ти повинен битися зі мною. Я вкрав його куртку, давайте подивимося, чи зможу вкрасти його чемпіонський пояс. Я готовий битися в грудні навіть з однією рукою, тому що я воїн. Я бився травмований із Петром Яном та виграв. Якщо Алджо не повернеться найближчим часом і не отримає реванш, я той, хто має битися з Шоном. Він має знати моє ім'я. Мене звати Мераб Двалішвілі. Мераб. Як би я не поважав Мераба за його відверту підтримку України, але мені здається, що йому потрібно було трішечки пожертвувати їхньою дружбою з Алджо, тому що цей вид спорту він чоловічий. Йому потрібно було проводити бій проти Алджо за пояс UFC. Ну а тепер мені здається, що ти, друже, в прольоті. Шон О'Меллі не захоче битися з тобою, да й сам Дана Білий навряд чи зробить цей бій. Особисто мені хотілося, щоб це місце віддали Корі Сенхагіну. Це була б чудова заруба двох ударників. А що думаєте ви? Залишайте свої думки у коментарях. Ізраїль Адесанья серйозно сприймає Шона Стрікленда як суперника, але впевнений у тому, що він його нокаутує. Йоу, мене не хвилює, що думають люди, хоча зараз вони думають, що я переїду цього хлопця, і вони страшенно праві, бо я це зроблю. Це непростий бій, але я зроблю так, що він виглядатиме легким. Він важкий суперник, але це буде виглядати легко. Я багато складних суперників змусив виглядати легкими. Легка робота, це бій стане винятком. Я на стежці війни і збираюся прикінчити цю людину. Він буде нокаутований. Я вірю, що його команда зробить ставку на боротьбу, і він спробує боротися зі мною і взяти мене в клінч, але він знову впаде на дупу і буде нокаутований, тому що людина, яка може виграти все і нічого не втрачає, завжди дуже небезпечна. Тому я ставлюся до нього серйозно, але я знаю, де я знаходжусь та хто я такий. Все правильно, Ізі, це ми як фанати повинні його недооцінювати, а ти повинен дуже гарно готуватися до любого опонента і показувати нам неперевершене шоу.
Чемпіон найлегшої ваги UFC Олександр Пантожа заявив, що тільки ради бою з О'Меллі готовий піднятися в найлегшу вагу. Пантожа каже: якщо і є щось, що змусить мене піднятися в найлегшу вагу, то це бій із Шоном О'Меллі. Він каже, багато всілякого лайна. Якщо хочете знати, ми з ним спарингували. І він записував відео, але так і не надіслав мені цей запис. О'Меллі відповів: безумовно, не круто викликати людей, які поступаються тобі у вазі. Тому я точно не згадуватиму, що нокаутував би Олександра Пантожу. Знову атлетична комісія імені мене щойно опублікувала офіційний рейтинг найкращих бійців незалежно від ваги, в якій я скромно та з честю займаю перше місце. Мрія здійснилася. Так, у Шона сором'язливості хоч відбавляй, але йому треба віддати належне, що він вміє себе подавати. Деніел Корм'є оцінив виступ Вайдмана на UFC 292. Я знаю Кріса, я розмовляв із ним після бою. Він не просто радий бути там. Він зробив справді величезний вчинок. Він пройшов через реабілітацію, через усі злети та падіння, через травму. Він хотів виграти цей бій. Він міг би піти, але бився як справжнісінький дикун. Погоджусь, тільки Кріс знає, коли йому треба піти. Дуже шкода, що він отримав нову травму, з якою тепер знову треба боротися. Але він справжній чоловік, бажаємо йому успіхів та здоров'я. Генрі Сіхудо назвав переваги корейського зомбі у бою з Максом Холлоуеєм. Я хотів би поговорити про мого партнера із тренувань, корейський зомбі. Це особливий хлопець, він має одну річ, якої немає у Макса. Це сила. Корейський зомбі може вдарити. Я допомагав йому у таборі, він ударив мене прямим, і я не міг зупинити кровотечу. Якщо хтось і може завдати шкоди Максу Холлоуею, то це хлопець із реальною силою. З іншого боку, мене більше цікаво, чи має корейський зомбі тактику та здатність завдавати цього удару, тому що в усіх інших аспектах Макс перевершує його. Не впевнений, що зомбі має ще все ту нокаутуючу силу. Хоча подивимося. Можливо, корейський зомбі так погано виглядав саме проти чемпіона. Ну а я вам нагадую, що бій Макса Холлоуея та корейського зомбі пройде вже на цих вихідних. З нетерпінням очікуємо. Рубрика ваших цікавих коментарів. Звісно, що Шон не хоче битися прямо зараз з Верою. Спочатку треба заробити гроші, а потім вже можна втрачати пояс. На мою думку, Алджо однозначно заслужив на реванш, але навряд це входить в плани організації. Нічого страшного, що не озвучили, будьте здорові. Друзі, щиро дякую вам. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Залиш коментар, це допомагає у розвитку українськомовного контенту. Та не забудь долучатися до нашого Telegram-каналу, посилання під відео. Ну все, обняв та підняв, з вами були ММА в деталях. Почуємось.